За звітній період відділом економіки Мукачівської міської ради проведено засідання постійно діючої комісії з розгляду звернень суб'єктів господарювання щодо встановлення режиму роботи, на якій було розглянуто звернення п'ятнадцяти суб'єктів господарювання. Комісія затвердила режими роботи за умови дотримання правил торгівлі та санітарних пожежних норм, а також дотримання захисту населення від впливу шуму. На засіданні сесії міської ради було прийнято рішення про внесення змін до програми соціально-економічного розвитку до додатку номер два. Дані зміни стосувалися доповнення даного переліку новоприйнятими програмами. На засіданні виконавчого комітету було розглянуто звіт про виконання програми економічного і соціального розвитку Мукачівської міської територіальної громади за перше півріччя. Проведено аналіз виконання заходів в розрізі розділів програми і слід відмітити, що впродовж першого півріччя дві тисячі двадцять третього року проводилась значна робота по покращенню матеріальної бази закладів освіти, культури, охорони здоров'я, проводились роботи по ремонту доріг та благоустрою територіальної громади. п'ятого вересня в Центрі громадськості та національних культур Мукачівської міської ради відбувся семінар на тему про зміни у застосуванні спрощеної системи оподаткування та використання реєстраторів розрахункових операцій та програмного забезпечення. В заході взяли участь фахівці Головного управління Де Пе Ес у Закарпатській області та територіального відділення Асоціації платників податків, а також прийняло участь більше вісімдесяти учасників, а це ФОПів та керівники підприємств. В ході даної зустрічі учасників ознайомлено із змінами у застосуванні спрощеної системи оподаткування, а також із змінами, які пов'язані з використанням реєстратору розрахункових операцій, в тому числі програмних, а також проінформовано про застосування штрафних санкцій з першого серпня та з першого жовтня дві тисячі двадцять третього року за порушення законодавства ведення касових операцій. Також можна було отримати відповіді на актуальні питання, які виникають в ході практичної підприємницької діяльності. Інформуємо мешканців Мукачівської міської територіальної громади, що триває робота з актуалізації стратегії розвитку територіальної громади до дві тисячі двадцять сьомого року. Наразі сформований пакет документів щодо проєктів ідей, який буде розглянутий на черговому засіданні робочої групи щодо формування стратегії. Після того пройде відбір проєктів, які будуть включені в план реалізації заходів стратегії двадцять двадцять сім.